Всім доброго дня, друзі. Жара невиносима. Друга година дня, друга половина дня. Жара просто, ще раз повторюсь, невиносима. У тіньку тридцять п'ять градусів. Це тіньок. На жарі, самі розумієте. Птиця в небі. Жарко, не жарко, холодно. Одне, що ця птиця не любить вітра. От сильний вітер у них, коли вже ігру візьмуть багато ігри, от їх оттягує, вони йдуть донизу, вони йдуть до, додому. Вітер оттягує, поки воно зіграє там. І оце, оце, що в них один мінус. А так, ну, а так вопросів нема. Дивіться. Птиця, птиця робоча. Птиця вся жара, не жара. Птиця літає. По поводу відеозйомки, там люди пишуть погано, нерозборчиво. Блін, мужики, ну реально телефон і не самий такий понтовий, простий. Знімаю як можу. Пока, пока так, по-іначому ніяк. Ну ось то птиця, птиця вгорі. Вся, мрамор, пьорі питають. Є ще два сачкують, молодий мрамор. Молодий мраморок, я його не, як кажуть, не насилую. Полетить, да полетить, не полетить. Полетить на осінь. Птиця, птиця вся робоча. Отам і мрамор, і темні по мрамору, і всі там. Піорія, піорія є одна. Ну, особо ігри, ігриша. Це в яких постарше, які криються, он мрамор, дивіться де. Це там мрамор. Які постарше голуби, там уже є якась трошки ігра. Ну, ще щоб супер-пупер, такого нічого. Ну, от бачите, отак. Поки так. Поки так і не по-другому. Перша партія криється, дві минути вони вгорі. А так як завжди, хто куди. Ну, фактуй, жара, не жара, от. Ганяю постійно. Не тільки з утра, появилося время там. Появилося чуть время. А на горі троєчка. От так, по птиці.
Так, продовжуємо. Дехто опустився, вже вставив на паузу. Дехто покрився, а дехто ще наблюдається. Де там казали мені, знімай почаще польоти, а то на продаж держиш. Мужики, стараюсь практично кожен день знімати хоч короткі ролики. От появилося время. Хто хоче весь смак ігри, весь смак польотів, пожалуйста. Всегда радий бачити в гостях, приїжджайте. Зарані договоримося, як у мене буде время, буде погода, без проблем. Полетять, полетять, не полетять, не полетять. Це птиця тут, ну, живий організм, на щось давати гарантію сто відсотків я не можу. Було таке, що он, приїхав чоловік з Києва, вони не полетіли. На другий день от вони самі уходять точкою. Це, ну, діло таке. Отак по птиці. Летять зараз вже всі. Усі. Два, два. Воно одна там сачкує, геть молоде моє виводне по лінії каро. А друге, те, що він мені давав. Ну, птиця почала линяти, не знаю, як у кого, от мене зараз, зараз линяє конкретно. Так вони стаї трохи заверчують. Хто постарше, той вже вгорі, той йде віддільно. Є покриття, йдуть в жару покриття, є время, ну це по голубах постарше і там от те, що я казав, оставалося для корму яструба, але воно, воно якби що оказалося непоганими голубами. Вони йдуть в покриття моментально, я їх просто там не бачу, вони через время випадають. От учора там два голуба випало по темноті. Хто дивився вчорашній ролик, я сам офігел, я вже покормив птицю, он, не знаю, ловлю, не ловлю. Надо камеру, надо камеру, без камери нема діла. Не передаси цього всього польоту, гри. То, що є там голуби дуже високо, я їх не можу навіть ловити. Так що знімаємо, що достаємо і що маємо, як кажуть. Вітерець піднявся. Вітра, я ж кажу, ця птиця не любить. Тут багато гри, вони медленні, їх односить он там на висоті. І вони вертаються низом додому. Вітра не люблять. Але що, ну, безотказна птиця. Жара, не жара, холод. Оце одне, що тільки вітер. Хто держав цю птицю, брав у мене. Ну, той понімав, про що я говорю.
От так, по птиці. По птиці є високо, я їх навіть не можу достати камерою. Буде щось опускатися, я ж кажу, особо. Навіть ти вчора, я не знаю, скільки там время було. Воно є голубок. Два. Скільки там було время, я навіть сказати не можу, того що я не засікав, навіть коли вони полетіли. От сьогодні почав ганяти у дві години. У дві години. Тепер я точно знаю, що, що там останеться, он якщо пускається, буде видно все. І засічу навіть сьогодні время. Хто, що. Ну, більше стає випала. Політали там півгодини, годину повипадали. Решта, те, що постарше, те вгорі. Ну так, є вже якась ігра і щось, щось трошки. Ось мрамор, пьорі, ну всі, всі показую, показую, як є. Вон там одна мені каро давав біла, помазана чимікспреєм е, по молдаванах, ширби з Молдови лінія. Важко, важко, жара, жара, ужас. Ну, однак, однак, часок одмолотили. Дехто ще вгорі. Не знаю, там штук п'ятнадцять, може точно, точно вгорі. Точно криється, це вже моє молоде. Так хвостик вимазаний, таке воно. Е, типа і не пьорка, і не чорнохвоста, ну прокидають білі в мене така. Ось така така птиця. Отака, вже, вже даже деякі ігру беруть молодняк. Отак вони на посадки мені нравляться. Отак на місці, на місці, на місці і хопа. Випадають. Я їх не насилую, полетіли, не полетіли. Ще раз кажу, живий організм, може погано себе чувствують, може там. А остальні тулять. Тулять, є результати. Є время. Ну це по старших, по первих голубенятах. Ну так толком цей, цей год і погоди не було особо виганять щось, але ті, що літали в мене там всю зиму, считай. Ті, да, ті зараз без питання. Вон один. Не знаю, зараз вловлю, не вловлю. Не можу я тим телефоном працювати, мужики. Може хтось скаже, то не знімаю взагалі. Напишіть, я не буду взагалі знімати. Можу, як можу покамість. Те, що п- передається телефоном, те, що я достаю, це без ніяких постанов, без ніякого монтажа, воно в мене знімаю напряму так, як є.
От так. Така птиця. Ганяю кожнісінького дня, тільки є время зразу. Сьогодні з утра рано утром п'ять утра поїхав, не, не було в мене времени. Не було времени реально. То зараз, два часа дня приїхав, жара сумасшедша. Ну, пробуємо. Пробуємо. Так, мрамор. Широкі вони, інтересна птиця. Будемо працювати і далі з нею. Як Ніколаївський. Так, так, так. Пьора. Пьора це по пьорих. Да, да, це не моє, не та столочка, це по пьорих. По тих привозних. Бистро вони ігру беруть, побачимо далі, буде забой, не буде. Ну, поки летять вони. Вон, бачите, не, не, не перве сідає, точніше хотів сказати, не останнє. Отак птиця. Такі вони не сильно бистрі, таке, як мені, в принципі, як мені подобається. Ну так, графіка, звісно, сам бачу, що поганенька. Ну, як достаю. Ігри тут, ну, мені подобається, вони не забивні, вони на середній, покамість, ну, я не бачу там якогось брака, якогось дефекту, якогось сміття, яке не можна дручком загнати. Поки вони мені нравляться. Ось дам ще Віталіку на Березовку, там одне поки. Буду далі, дам ще. Хай він ще попробує, щось скаже. Кожному, як кажуть, своє, кожному нравиться своє. Свій якийсь стиль польота, якесь є і, і там ідеал польота для кожного свій. Ну, тут, тут я ж кажу. От так вони стоять. Отак. Ігри предостатньо. Предостатньо гри. Так, ще біле появилось на горизонті. Опять не можу вловити. О, є. Сам Ігорі біле бачу. Птиця летить. Летить. Не то, що я там виду, видумую, наігрую, там, блін, спектакль. Ну, знімай як є. Полетіли, полетіли, не полетіли, дай Бог з ним. Будемо по кожній лінії показувати, будемо дивитися, будемо. Будете бачити і ви, кому інтересно. Кому не інтересно, що ж я можу зробити. За графіку ще раз вибачаюся. Ну, як можу поки так. Телефон, от така камера. По-другому, по-другому ніяк.
По-другому ніяк. Потроху випадають з неба. Ну, це молодь тягнеться за тими первими, а тоді випадають. Ось такі польоти. Понятно, що на телефон толком я нормально не зніму. Оце це, що я кажу, помазаний хвостик, наче воно не пюре, а кончик помазаний, наче хто чим помазав чорненьким. Така голубеня вже доволі показувала хороший результатик. Ну, в небі, в небі багато ще голубів. Багато, багато там їх є. Знімаю те, що бачу. Вон двоєчка. Коротше, є, летять. Цей год жалуватися. Тільки хіба що на погоду. І то. То холода були, то жара. Ну нічого, нічого, будемо приспособлятися до того, що є. І як я, і будемо ганяти і кайфувати. Вгорі ще двойка і вища двойка. Робоча птиця, бачите, на грі. Так, вон ще один по горі ходить. Короче, есть, есть, есть екземпляри геть високо, їх просто не можу даже снять. Жара сороковник на не в тіньку, на сонці. Птиця летить. Все, мужики, бо вже самому голову нагріло. Стоять знімати. Все, всім спасибо, всім пока. До нових зустрічей.